Вітаю всіх своїх глядачів! Як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому ролику мова йшла про підведення підсумків на полі, де закладався дослід із порівняння трьох сівалок. І відповідно ми отримали різні кількісні і якісні характеристики врожайності озимої пшениці. Всім, хто передивився, дуже дякую. Хто не передивився, посилання традиційно буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про зміну клімату і про те, які інструменти в нас є для того, щоб до цих змін клімату пристосуватися. Всі чудово знають, що цей рік абсолютно аномальний, температури просто зашкалюють, установлюються нові рекорди по температурним режимам, але в підсумку це дуже негативно впливає на розвиток культур, які ми вирощуємо. Конкретно в цьому році спека почала впливати ще на етапі наливу ріпаку, на етапі наливу зернової групи. Звісно ж, вплинув негативно дуже на кукурудзу, на соняшник, на сою. Особливо сильно вплинув в регіонах із слабким вологозабезпеченням. І в підсумку ми розуміємо із прогнозів метеорологів, що ця тенденція в майбутньому буде знову продовжуватися. Тобто з кожним разом температури будуть все вищі і відповідно нам потрібно до цього пристосовуватися. Чому? Тому що зонально, в залежності від того, в якому регіоні ви знаходитесь, в кожному регіоні є фіксована кількість опадів. Тобто ми збільшити кількість опадів з неба, по суті, просто не можемо. І тому питання заключається в тому, щоб як ми зможемо розпоряджатися водними ресурсами. Тому що, в першу чергу, при таких температурах все впирається конкретно в вологу. Ми знаємо з вами, що з підвищенням температур і взагалі навіть при нормальних температурах рослина транспірує, і на транспірацію вона витрачає близько 80-90% всієї вологи, яку вона поглинає. Тобто транспірація за рахунок випаровування забезпечує охолодження рослинного організму, і за рахунок того, що вода випаровується, також проводиться транспорт речовин всередині рослинного організму. З підвищенням температур і в умовах дефіциту вологи рослина транспірацію починає зменшувати для того, щоб вологу використовувати більш раціонально. Але тут заключається протиріччя, тому що повністю рослина транспірацію зупинити не може на тривалий період через те, що в даному випадку вона просто перегріється, і коли транспірація повністю зупиняється, то автоматично ми розуміємо, що всередині рослини транспорту не відбувається. Звісно ж, також ми розуміємо, що високі температури негативно впливають на фотосинтез. Тобто, коли показник термометра перевалює за 38 градусів, то практично всі основні Сільськогосподарські культури, вони припиняють фотосинтез. Негативний вплив зрозумілий, але для того, щоб цей негативний вплив старатися звести до мінімуму, нам потрібно пристосовуватися. В першу чергу пристосування полягає у раціональному використанні вологи. Що стосується вологи, я розбив на три пункти. Перший пункт – це збереження втрат вологи непродуктивних. Друге – це накопичення вологи, яку ми отримуємо. Так як випадає кількість опадів фіксована, наше головне завдання – їх всі залишити в ґрунтовому профілі. І третій пункт – це реутилізація, тобто перевикористання. Що стосується втрат непродуктивних, ми з вами автоматично розуміємо, що тут уже йде питання стосовно самої технології вирощування культури. Ні для кого не секрет, що на чорному полі, яке не вкрито рослинними рештками, випаровування просто неймовірне. Таке поле в весняний період може за день просихати на 2-3 см. І в цьому випадку ми розуміємо, що ми можемо за одну добу, по суті, втрачати 50-70 тонн води із гектара. Це в переводі на міліметри, це 5-7 міліметрів продуктивної вологи. І нас такий показник автоматично не влаштовує. Від цього ми розуміємо, що де класична технологія, там втрати вологи набагато більше, ніж, наприклад, де технологія strip-till або технологія no-till чи mini-till, де все-таки є мульча. Тобто забезпечення закривання поверхні ґрунту рослинними рештками суттєво зменшує випаровування вологи за рахунок того, що сонячна енергія, вона більше розсіюється, відбивається рослинними рештками, вони не так сильно розігріваються, як сам ґрунт, відповідно зменшують розігрівання ґрунту і внаслідку зменшують випаровування вологи. Крім цього, важливим моментом є якість посіву. Ми з вами розуміємо, що кожна культура має свої вимоги до якості посіву, тобто зону живлення, густоту і так далі. В тому числі кожне поле володіє своєю ресурсною базою, якою воно рослину повинно забезпечити. А коли конкретно важливий момент рівномірності посіву, тобто щоб не повинно бути занадто багато вільного простору, тому що рослина розігрівається менше, ґрунт розігрівається сильніше. Це також має свій вплив на загальне випаровування з поверхні поля. Ми з вами про це раніше згадували на прикладі післяжнивної сої, коли я викладав ролик стосовно цієї теми на каналі. Цей момент також важливо враховувати. Крім цього, ми повинні забезпечити менше розігрівання самого поля. Це можна зробити в тому числі за рахунок покривних культур. Тобто, коли поле в нас вільне від основної культури, щоб вберегти його від перегрівання і від зайвого випаровування, можна висівати покривні культури, тому що все одно рослина не дає ґрунту сильно розігріватися. Крім того, вона мобілізує біологічну складову, вона накопичує вологу за рахунок конденсації, за рахунок транспірації і безпосередньо в своєму рослинному організмі також. І коли ми цей, грубо кажучи, покрив заробляємо в ґрунт, відповідно, ця волога переходить автоматично вже у вологу самого ґрунту. Це також важливий момент.
Другий пункт – це накопичення вологи. В першу чергу хочу наголосити на тому, що в нас повинні бути відповідні умови для того, щоб вологу ми могли накопичити в ґрунтовому профілі, тому що це також дуже важливий момент. У нас, по суті, повинен бути бак, в який ми цю воду повинні зберігати. Якщо бака немає, вся вода або залишиться на поверхні, або стікає, або випарується. Це все чудово розумієте. Що повинно бути для того, щоб вологу накопичити? Повинен бути в першу чергу повітряний простір, який вода ця повинна просочитися. Це перший момент. Другий момент – повинна бути структура ґрунту. Тобто в нас не повинно бути ґрунт в пиловому виді. Чому? Тому що тоді шар, де ґрунт дуже сильно подрібнений і агрегати малого розміру, він швидко замулюється і автоматично стає бар'єром для проходження води в нижні горизонти ґрунту. Відповідно, ми повинні мінімізувати все, що в нас ґрунт перетирає в порох. Тобто мінімальна кількість проходів техніки, мінімальна кількість важкої техніки, яка ущільнює ґрунт і також формує бар'єр для проходження вологи. Ґрунт повинен мати структуру, тобто чіткі агрегати необхідного для нас розміру. Це другий момент. Третій момент, що ґрунт повинен бути насичений органічною речовиною. Ми з вами неодноразово говорили, що важливість органічної речовини, вона має багато векторів свого впливу. Це і біологічна активність середовища, і накопичення вуглецевої бази, і звільнення простору після мінералізації і балансування повітряного режиму, і в тому числі накопичення вологи, тому що все одно органічна речовина, вона втягує в себе воду, яка надходить, і може тривалий час її на собі утримувати. Ґрунт тривалий час утримувати воду не може. Чому? Тому що по своїй природі ґрунт – це камінь. Зараз, коли ви виходите на ваші поля, ви бачите тріщини, тобто землю порвало в місцях слабких мінеральних зв'язків. Чому порвало? Тому що немає наповнювача. А наповнювач – це є органічна речовина ґрунту. І чим більше ми її тоді туди закладемо, але з правильним розподіленням в ґрунтовому профілі, тим для нас краще, тому що вся ця органічна речовина, вона всю воду буде підтягувати під себе і зберігати. І відповідно таким чином ми можемо накопичити. Крім того, дуже важливий об'єм аеробного горизонту, тобто глибина аеробного горизонту. Тому що все, що ми сказали, що нам потрібні пори, тобто повітряний баланс, нам треба органічна речовина, яка буде в підсумку і впливати і на повітряний баланс, і на водний баланс. Нам потрібна структура ґрунту. Всі ці фактори, вони знаходяться в аеробному горизонті. Далі анаеробний, тобто безкисневий, там немає простору, де волога може надійно закріпитися і утримуватися органічною речовиною. Відповідно, ми розуміємо, якщо в нас аеробний горизонт 15 см, то загальна кількість вологи, яку ґрунт може утримувати, вона невелика.
Якщо в нас аеробний горизонт 80 см, 60 см, 70 см, ми автоматично розуміємо, що в наш бак для накопичення вологи набагато більший, тому що при умові, що у нас аеробний горизонт 15 см, весь цей шар заповнюється водою, далі їй діватися немає куди, вона починає просто з поверхні поля стікати, і цей шар, відповідно, випаровування і висихання проходить набагато швидше. Якщо в нас аеробний горизонт отакий, відповідно в цьому просторі в нас є і органічна речовина, і повітря, і агрегатований ґрунт. Відповідно, всю цю базу ми можемо заповнити водою, і ця вода потім буде використовуватися рослиною набагато більш триваліший час, і в підсумку це буде наш козир в рукаві для того, щоб трошки довше пережити ось ці аномально високі температури. Тому величина, точніше глибина аеробного горизонту також суттєво впливає на об'єм накопиченої вологи, який ми можемо утримати. І третій пункт – це реутилізація, тобто перевикористання уже витраченої вологи. Так як рослини транспірують і на транспірацію витрачають більшу частину води, яку вони поглинають, ми автоматично розуміємо, що шар повітря в рослинному масиві він набагато більше насичений вологою, ніж, наприклад, над ним. Від цього ми знаємо, що за рахунок перепада температур, навіть денних і нічних температур, ми отримуємо явище конденсації. Тобто, по суті, з пониженням температури вологоємкість повітря дуже сильно зменшується, і вся зайва волога, яка не може утримуватися в повітрі при даній температурі, вона починає з'являтися на поверхні ґрунту, на поверхні рослин у вигляді роси, тобто конденсату. І це надзвичайно важливий момент, тому що якщо ми порахуємо загальну кількість вологи, яка необхідна на формування всієї біомаси, в тому числі сухої речовини, як основної, так і побічної продукції, то ви побачите, що начебто в багатьох регіонах України взагалі культури не повинні розвиватися і показувати гарні результати врожайності. Але це відбувається, і результати врожайності також присутні. Це про що нам говорить? Що запас вологи, яка приходить зверху, вона невелика, але за рахунок того, що ця вода перевикористовується, тобто тут випарувалась, частина пішла в атмосферу, але вночі частина конденсувалася. І цей процес повторюється кожного кожного разу. За рахунок цього рослина запаси вологи знову ж таки отримує трохи довший період часу. Але що для цього потрібно? Ми з вами це обговорювали також. Для цього потрібно, щоб рослина сформувала мікроклімат в масиві. І відповідно, нам для того, щоб це отримати, потрібна розвинута рослина. Щоб була розвинута рослина, нам потрібно дотримуватися всіх інших частин технології, в тому числі густота посіву, напрямок посіву, розвиток самої рослини відповідністю до ресурсної бази поля, тобто поля навантажувати потрібно правильно, чому ми з вами раніше говорили, що густота посіву – це справа індивідуальна суто для кожного поля.
Якщо говоримо за кукурудзу, соняшник, там інші принципи для формування мікроклімату, інші напрямки посіву, інші вектори розвитку кореневої системи. Тобто для того, щоб культура сформувала мікроклімат, потрібно кожну культуру підходити індивідуально, але головний принцип, що рослини повинні бути розвинуті сильні. Краще менше рослин сильно розвинутих, ніж більше рослин слабко розвинутих. Ми це з вами чудово розуміємо. В таких умовах ми можемо забезпечувати ось цей перепад температур, зменшення вологоємкості повітря і автоматично отримувати триваліший час конденсат. І з вами також не забуваємо про те, що конденсація відбувається не лише на поверхні ґрунту. В більшій частині вона також може відбуватися і всередині самого ґрунту, але для цього нам потрібен повітряний баланс. Повітряний баланс, ми розуміємо, що краще всього формується за рахунок сівозміни, тому що обробка ґрунту проводиться основна один раз в рік. Ну, якщо є якісь інші технології, ну може два рази в рік можна робити. А коренева система культури розщільнює ґрунт постійно, і тому нам потрібно оці качелі для того, щоб ущільнили, розщільнили, ущільнили, розщільнили. Таким чином ми в довгостроковій перспективі балансуємо стабільний повітряний баланс. І перший ключ до цього – це сівозміна. Це навіть не те, що перший, це основний ключ балансування багатьох факторів розвитку культури у загальній технології. Це нам дозволить отримати, точніше тримати в нормі повітряний баланс ґрунту. Відповідно, там, де є повітря, в повітрі автоматично є волога у вигляді водяної пари. І процес конденсації також відбувається всередині ґрунту. Це дуже важливий момент. Тепер питання в іншому. Що конкретно потрібно робити для того, щоб всі ці фактори виконувалися? Стосовно витрат вологи, ми з вами розуміємо, що потрібно зберігати солому на полі, але знову ж таки в межах здорового глузду, тому що за великий шар мульчі це також погано. Для цього підходить технологія Strip-Till, ну саме ідеальніше, на мій погляд. Чому? Тому що вона володіє всіма плюсами, необхідними для сильного розвитку самої культури, і при цьому володіє плюсами як енергозберігаюча технологія. Тобто, по суті, вона дозволяє нам економити вологу. Чому? Тому що в смугі ґрунт обробляється, а в міжряді все одно ґрунт залишається необробленим і шар мульчі він залишається на поверхні. Крім того, шар ґрунту, який знаходиться в міжрядді, він має чітку структуру і стабільний повітряний баланс, який також важливий. Чому? Тому що воно не обробляється. Органічна речовина, яка там є, тобто коренева система попередника, вона мінералізується, звільнюється новий повітряний простір, автоматично туди може легко проникати волога із опадів і в тому числі конденсуватися волога за рахунок перепаду температур. Мульча зрозуміло. Крім того, розуміємо, що класичні технології сюди не підходять, тому що в першу чергу це чорна поверхня, це велика кількість розігріву, тобто сонячна енергія дуже активно поглинається, ґрунт розігрівається просто як камінь, що на нього навіть доторкнутися рукою не можна, і в підсумку це просто духова піч, особливо якщо є вітер гарячий, то тоді волога звідти втрачається просто моментально і весь цей ґрунт повертається до свого Самого першого стану, тобто повертається до стану каменю. Нам цього допускати не можна. Це що стосується технологій. Менше перетираємо ґрунт в порох, менше запускаємо на поля важку техніку, яка його ущільнює, і потім ми не можемо його розщільнити, тому що знаємо, якщо проходить якась дуже важка техніка, то там потім, як правило, розвивається набагато гірше, тому що ґрунт ущільнюється не лише зверху, а в глибші горизонти також дуже сильно ущільнюється. Не пускаємо важку техніку, не перетираємо, починаємо взагалі з сівозміни. Чому? Тому що на кількість вологи, відповідно, ми розуміємо, впливає те, який був попередник в тому числі, тому що культури різні, формують різну кількість врожаю, різну кількість побічної продукції, використовують для цього різну кількість вологи, так як кожній культурі притаманний свій транспіраційний коефіцієнт, тобто кількість вологи, яка необхідна для формування 1 грама сухої речовини. Відповідно, ми розуміємо, що є культури, які витрачають дуже багато вологи, як, наприклад, соняшник, і культури, які витрачають поменше вологи, якщо взяти для прикладу той же самий льон. От зернова група, озима пшениця і льон, вони мають однакові транспіраційні коефіцієнти. Але ми розуміємо, що льон, врожайність менша, побічної продукції набагато менше і біомаса менша, відповідно, льон витрачає вологи набагато менше, ніж зернова група, та ж сама, наприклад, пшениця, тому що вона формує шалений врожай, для формування шаленого врожаю формує велику кількість біомаси і сухої речовини побічної продукції в тому числі. І ми з вами розуміємо, що від попередника також залежить кількість вологи, яка в ґрунті все одно залишається. Кукурудза посіяна, наприклад, по пшениці, кукурудза посіяна по ріпаку і кукурудза посіяна після соняшнику, це будуть в умовах дефіциту вологи, це будуть абсолютно три різні кукурудзи, тому що попередники використали різну кількість вологи. Зрозуміло, що саме гірше буде на соняшнику. Особливо, якщо люди сіють соняшник, соняшник, а потім сіють кукурудзу, то це залізобетонно. Якщо не буде дощів, то тої кукурудзи на полі в підсумку нормальної не буде. Нормального розвитку ви не отримаєте і реалізації потенціалу врожайності відповідно також. Сівозміна надзвичайно важлива і з точки зору балансування водного режиму також. Тому що ми розуміємо, що в таких умовах аномальних температур, малої кількості опадів, нам потрібно підбирати культури, які використовують менше вологи. Тобто ми можемо вибирати більш низькорослі гібриди, які в підсумку мають меншу біомасу і відповідно витрачають менше вологи. Ми можемо зменшувати густоти, що стосується також технологічної лінії. Ми можемо підбирати культури, які використовують той же самий льон. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що він може бути як нішевою культурою, так і основною культурою, тому що рентабельність там взагалі зашкалює, а у вирощуванні він простіший навіть, ніж соняшник. Відповідно, набором культур ми також можемо регулювати ефективність використання вологи наявної в ґрунті до нашої технології і до економічної складової. Тобто підбираємо культури, які витрачають менше вологи. І за рахунок цих факторів ми можемо поступово пристосовуватись. Тепер друга частинка, те, що я хотів також наголосити, недовго, це те, що все-таки зернові вже зібрали, вже треба готуватися до посіву зернової групи. Зараз всі готуються до посіву ріпака, але до зернової групи також потрібно готуватися. І тепер стає питання, як готувати посівний матеріал, тобто які протруйники обирати. Які варіанти я бачу перед собою, які варіанти я можу вам запропонувати, так як ми реалізуємо також засоби захисту рослин, в мене є до вас певні пропозиції. Умовно кажучи, якщо ми на момент посіву зернової групи будемо розуміти, що ґрунт сухий, опадів ми не бачимо, тоді, відповідно, ми повинні збільшувати густоту посіву для того, щоб дістати вологу, яка, можливо, буде трохи в глибшому горизонті, або просто, щоб насіння не згоріло при високих температурах, тобто, щоб ґрунт не витягнув з нього всю вологу, яка в ньому міститься, тому що все одно в зерні волога є. Відповідно, глибину посіву потрібно буде трошки збільшити. І це автоматично нам показує, що нам потрібно підібрати правильний протруйник. В даному випадку, яку схему я обрав би? Це Vitavax, Imidagold і Radifarm. Про Radifarm я неодноразово вам розповідав. Це препарат, який створений для того, щоб створювати сильний поштовх для розвитку кореневої системи рослини на стартових етапах. А ми з вами знаємо, що культури осіннього посіву, вони розвивають кореневу систему вже в осінній період надзвичайно сильно. І для неї це, для пшениці і для ячменя це також дуже важливий момент. Імідаголд – це імідаклоприд, але Імідаголд – це продукт універсальний. Чому? Тому що його можна використовувати як протруйник і можна використовувати цей самий продукт, можна використовувати і безпосередньо як системний інсектицид, що в принципі багато хто із вас, я впевнений, також робить. Але по суті, якщо ви використали на протруювання, круто, якщо у вас залишилось, дуже легко можете використовувати в якості інсектициду при обробці вже безпосередньо посівів. І Vitavax. Про цей продукт раніше я згадував дві діючі речовини в синергізмі, це карбоксим і терам. В чому його плюс? В тому, що він конкретно допоможе нам в випадку більш глибокого посіву за рахунок того, що цей препарат із рістрегулятивною дією, тобто він трохи витягує колеоптили на самому проростку і в підсумку рослина з легшою силою, тобто з меншими енергетичними затратами, вона проходить оцей бар'єр більшої глибини посіву. І в даному випадку ми можемо отримати кращий результат. Якщо в нас умови більш комфортні, ми посіви глибоко не сіємо і в нас є певна кількість вологи, тоді схему можна трохи змінити. Яким чином? Імідаголд залишається, Радіфарм залишається, але в якості фунгіциду, тому що фунгіцид все одно на озимій пшениці він обов'язковий, можна використати Rancona iMix. Також дві діючих речовини, нова формуляція.
І дві діючі речовини – це іпконазол і імазаліл. Одна із них, іпконазол, це взагалі нова діюча речовина, яка, по суті, ми розуміємо, що нова діюча речовина, відповідно до неї резистентності ще немає. І цей продукт, знову ж таки, за рахунок синергізму, це контактно-системний продукт, нам дає шикарний ефект в плані захисту проростка від хвороб. Це за умови, якщо нам не потрібно на рослині витягувати колеоптили. Що стосується самого ячменю, то ми розуміємо, що в даному випадку можемо знову-таки використати імідаголд в якості інсектициду, Радіфарм в якості стимулятора розвитку кореневої системи, але в якості фунгіцида то краще я використовував би Orius Universal, тому що цей препарат для ячменя краще підходить з точки зору захисту. Він контролює різного роду плямистості, що на ячмені є особливо такою критичною проблемою, і збудники інших хвороб також, тому цей продукт конкретно наточений під озимий ячмінь. Я його на пшеницю, по суті, і не використовував ніколи. Тобто ми розуміємо, що під кожну ситуацію є окрема схема із змінними фунгіцидними продуктами для протруювання. Якщо вам потрібні дані продукти, можемо вам з легкістю їх реалізувати. Ціни ви бачите на ваших екранах. Якщо вам потрібні продукти і ви зацікавлені в якісній підготовці посівного матеріалу, в цьому плані також можемо вам допомогти, так як я раніше на каналі казав, що в нас є машина для протруювання Дарес, яка одночасно і очищає, і калібрує, і дуже якісно протруює. Також можемо в цьому плані вам допомогти. Внизу закріплений мій контакт. Якщо в цьому плані можу вам чимось бути корисним, буду радий. Крім того, хочу нагадати, що я надаю послуги у плані технологічного супроводу і консультацій господарств. Тому, якщо ви хочете в вашій технології щось змінити, оптимізувати систему вирощування тих чи інших культур, я буду радий вам допомогти. Внизу знову ж таки закріплений мій контакт. Телефонуйте, пишіть, будемо з вами розмовляти, домовлятися. Я готовий в міру своїх знань, можливостей та досвіду. Чекаю ваші дзвінки. Всім щиро дякую. Сподіваюсь, даний матеріал поданий був для вас коректно, цікаво і корисно. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім ще раз дякую, до зустрічі в наступному ролику.